Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні буде відео про діоди між полями, коли вони потрібні, коли не потрібні, що таке перетоки між полями однаковими, коли вони відбуваються, коли не відбуваються. От, підказав мені один з глядачів дуже цікавий вихід з цієї ситуації, бо в мене, як ви знаєте, сім полів, аж сім ланок, і дві ланки з цих семи дивляться в інший напрямок. Тобто вони на даху і дивляться на південний схід, а остальні п'ять, ну да, п'ять, на південний захід. І оце коли відбуватися будуть перетоки, коли їх спостерігаю, я їх і показував, сьогодні піде відео. От, придбав я такі діодики на AliExpress. Це якраз такі діоди ставляться, видно їх, да? Ставляться в оті ем сі конектора сонячні, але я придбав їх без конекторів. Нащо мені ті конектора? Я їх нікуди ставити не буду, ще зайві гроші, бо той сам конектор, він дорожче за цей діод коштує. Мені треба сам діод. <coughs> А я, як ви знаєте, <coughs> особливо не заморачуюся на те зайве барахлішко, я роблю по мінімуму так, щоб воно працювало. Якщо мені, наприклад, треба було під'єднати кабель до сонячного поля і підвести до хати, то я просто взяв, одрізав той конектор з першої панелі, із сьомої болтиками прикрутив через шайбочку той кабель до алюмінієвого найдешевшого два на шість міліметрів квадратних, той, що я знайшов в інтернеті, по одинадцять гривень метр, двойний по одинадцять, а не так, як сонячний. Ой, все в мене чудово працює, потім я показував, які втрати на цьому кабелі, а там вони мінімальні. Незначні взагалі там ті втрати, на які можна взагалі махнути рукою, не звертати уваги. Ну, постійний струм, висока напруга. Втрат там майже немає. <clears throat> Але питання по діодах залишилося. І е, на сьогоднішній день я вже собі якби його тут в голові вирішив, так як я буду зробити, за допомогою ж ваш, вашою теж, бо я ж кажу, глядач мені підказав цікаву ідею, яку я і збираюсь реалізувати. Тобто, як він казав, зробити, бо багато хто раніше казали, там глядачів були за ці діоди, що треба ставити такі, щоб не було перетоків. Інші казали, не треба ставити, і теж наводили свої аргументи, що вони гріються. Буває, навіть хтось казав, розплавився той конектор навіть з тим діодом. <laughs> Ну, бо він гріється, реально він гріється. Тому я їх і, до речі, і придбав отакі, без корпусів, без всяких тих ем сі чотири конекторів, що я їх, я його взагалі буду ставити прямо на щитовій, щоб бачити, як він гріється, як він працює, ходить там, щолкать тим тепловізором на нього, дивиться, а не десь там під панелями, щоб він в мене загорівся та згорів, та ще наробив каки мені. <clears throat> От, там десь на щитовій його присобачу, там біля автомата на перехід після ватметра, мабуть, там, де, де мені зручніше його буде підпаять до провода, та і все. Можу їх поставити два паралельно, можу три паралельно поставити, можу чотири, я їх тут з запасом взяв, вони отак от недорогі, якщо їх отак от купувати.
От, я думаю, що можна так от паралельно ставити, щоб вони менше грілися. І падіння, я, та я взагалі не розбираюся в цих полупровідниках, пишіть, як воно буде працювати. Мені здається, що якщо послідовно ставить діоди один, потім послідовно другий, третій, там буде падіння на кожному діоді по одному вольту. А якщо паралельно, то там не буде, наприклад, на трьох діодах падіння три вольти, буде одна вольта падіння. Коротше, ще й падіння напруги, оце бачите, так що немає однозначної думки на рахунок цих діодів, ставити чи не ставити. Багато хто каже ставити, багато хто каже не ставити. І сьогодні я запропоную вам рішення, яке я сам буду робити, реалізовувати у себе, от, ну, в своїй сонячній електростанції. Розберемося, я ж кажу, що таке перетоки, коли вони бувають, коли вони не бувають, коли їх бачу, коли не бачу, коли ці діоди потрібні, коли не потрібні. Все в цьому відео, я думаю, вже розберемося до кінця. Розставимо всі точки над «і». Для нових глядачів коротенько, мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, супер-пупер опалення, надійне. Працює вже в мене восьмий сезон, і в мене куча контенту є, як його зібрати. А з моїми консультаціями і моїм супровідом, моїм досвідом у вас точно все вийде, гарантую. І будете опалюватися собі дуже дешево від своєї сонячної електростанції майже завжди. Ну, інколи там треба буде підзарядити під, по нічному тарифу, побільше панельок і погнали. Ще в мене сонячна електростанція вже з інвертором Е К Б, але є досвід використання і без інвертора Е К Б, я вважаю, дуже цінний на нагрівальні всякі навантаження. Тим більше, що я і до сих пір використовую лімітер, і просто постійний струм, який пускаю, ось скоро котел вже поставлю той. От, будемо дивитися. О, ще в мене сонячний колектор повітряний, ось вже збираюся, скоро буде сонячний день, зніму відео, як він гріє в хаті, ух, він піднімає температуру. Ні сонячні панелі, ні лімітер, ні, мабуть, і цей, що там ще, тепловий насос так швидко його не що в хаті, тільки колектор починає працювати там відразу в мене в хаті двадцять п'ять двадцять шість, <laughs> коли сонечко є. Ну, правда, з лімітером теж. Тепловий насос, тобто взагалі нема потреби вмикати. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора, от, який вам не дуже той потрібен, поки у вас нічого немає взагалі. От, коли у вас буде тепловий насос, сонячна електростанція, тоді аж можна подумати про вітрогенератор. Це буде правильно і раціонально. Ще є в мене плейлист, про все це є плейлисти, плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, для тих, хто по мінімуму хоче вкластися. От там просто акумулятор і цей насосик Д Ц врізаємо в систему паралельно основному циркулю. От, і все у нас працює довго і нудно, він ганяє, випробувано вже. Це така мінімальна схема за мінімальні кошти. Фу, ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, по тепловим насосам, сонячним електростанціям, ну, там будь-по чому, що в мене є, який досвід до ваших послуг, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, є і WhatsApp, можна туди писати, якісь фотки скидати, там все таке. І так, переходимо вже ж до діодів, до діодиків переходимо. Я вже сказав, да, Що... А, я, як я їх поставлю, я ще не сказав і коли я їх поставлю. Давайте спочатку розберемося, що таке перетоки. Перетоки – це коли ми маємо два однакових поля. Обов'язково вони мають бути однакові, бо якщо вони будуть не однакові по напрузі, мається на увазі, по напрузі, там будуть завжди <laughs> перетоки. О, поля мають бути однакові по напрузі, от іменно по напрузі. Не по потужності, не по струму, а по напрузі. Ну, це звичайний закон фізики, да? Куди буде перетікати електроенергія. Звісно, е, наприклад, якщо взяти два акумулятора, звісно, акумулятор з меншою напругою. Так само і це працює. Ми маємо два поля, там, де менша напруга, туди і перетікає електроенергія. О, оце і є перетоки. Коли таке взагалі можливо, коли я таке спостерігав на своїх полях? <coughs> Це можливо, коли у вас, наприклад, два різнонаправлених поля. Одне поле, наприклад, на південний захід, друге на південний схід. Або одне південне, друге південно-східне. І коли у вас мале споживання, мале споживання, тобто ви не все споживаєте, і виходить так, що напруга в такому випадку е, слабо, слабо освітленого поля, слабше освітленого поля, напруга навіть на холостому ходу, без навантаження, може бути нижче, ніж напруга краще освітленого поля з невеличким навантаженням. Понимаєте? О, розумієте, да? І тоді в такому випадку у нас починається напруга перетікати струм в це поле. Але так як ці два поля, вони паралельно з'єднані, напруга на них не може бути різна. Не може, вона однакова напруга. Але струм починає перетікати, щоб урівняти цю напругу. Там цей струм піднімає напругу <laughs> завдяки цьому полю, оцьому, що питає те поле. Я не думаю, що це щось погане для панелей може відбутися, бо там перетоки вираховуються якимись там буквально десятками ватт. Там десять, двадцять, сто, двісті, триста ватт. Ну, більше як триста ватт я за роки використання своїх панелей перетоків не бачив з восьми кіловатним полем. Тобто чотири кіловати на даху і чотири кіловати на трекері за хатою. От, більше як триста-триста п'ятдесят ватт перетоків я взагалі не бачив. А триста п'ятдесят ватт перетоків на площу панелей чотирнадцять штук, <laughs> це яка за площа, що воно там може нагріти? Та нічого воно там нагріти не може. Сонце більше гріє його, ніж оці струми. Так що я не думаю, що воно щось може погано зробити. І якщо ви споживаєте, я, наприклад, в своєму випадку буду казати так, в своєму випадку у мене було вісім кіловат панелей, якщо я щось вмикаю більше як на триста, чотириста, п'ятсот ватт навантаження, ну, візьмемо, ладно, візьмемо вже по максимуму, п'ятсот ватт і більше, ніяких перетікань немає, бо все дуже просто. У нас, наприклад, напруга холоста тут, е- а тут холоста напруга більше, те, що поле більше освічене, там, наприклад, тут у нас двісті п'ятдесят, а тут тільки двісті тридцять, да, на цьому двісті тридцять, на цьому двісті п'ятдесят. <coughs> Ми там дали трошки навантаження, о, там якихось сто-двісті ват. От, і воно в нас трошки це просіло, а це взагалі поле не чіпається, бо воно оце поле компенсує ті навантаження. <coughs> Якщо як тільки ми вже починаємо споживати більше навантаження, ну в моєму випадку це п'ятсот ват і більше, ця напруга просідає і ця вже напруга починає просідати. Тобто працює і те поле, що з більшою напругою краще освічене, і це теж працює. Просто оце з нижчою напругою воно менше дає в сумі. Але вони обидва просідають і виравнюються, наприклад, на цьому рівні. Тобто оце слабше освічене поле там видає, наприклад, сто ват, а це буде видавати там чотириста-п'ятсот ват. Але все одно це теж видає, воно теж працює. О, тобто при висновок, висновок можна зробити такий попередній, при достатньому навантаженні, я б сказав, повному, ну як повному навантаженні, це коли ви споживаєте все з полів. Оце я вважаю повне навантаження, коли ем пе пе те інвертора просаджує напругу цих обох полів, обох полів до точки максимальної потужності. Ну, наприклад, холостий хід може бути двісті п'ятдесят — двісті шістдесят, а точка максимальної потужності двісті — двісті десять. Уявляєте, яка це аж просадка? Тобто навіть оце поле, яке було споживачем енергії, воно все одно просідає до точки максимальної потужності і якусь енергію дає. В такому випадку ніяких перетоків не буде. Висновок. Взимку, коли ми все споживаємо, і інвертор просаджує постійно на заряд акумулятора, лімітер споживає в мене все, ніяких перетоків немає взимку. Тобто у мене в опалювальний сезон, як тільки починається опалювальний сезон, і я включаю лімітер, лімітер вже не дає можливості ніяких перетокам відбутися. Просто того, що він там все споживає, що можна. Я його настраю, там, наприклад, точка максимальної потужності на інверторі там двісті десять, я настрою, наприклад, двісті двадцять, двісті двадцять п'ять. Все. Вище лімітер не дасть піднятися напрузі, а значить ніяких перетоків уже автоматично ви-, виключаються, вже ніяких перетоків не буде. Тобто, я ж кажу, висновок: взимку, в опалювальний сезон ніяких перетоків не буває. Ці перетоки можуть бути тільки влітку, коли ми мало споживаємо енергії, тобто лімітер взагалі виключений, або сам інвертор у вас в хаті там нічого такого особо не працює, акумулятор вже заряджений, і він там з поля бере з одного сто ват там якісь там для роботи холодильника чи якогось світла. От тільки в такому випадку у вас одне поле може підживлювати друге. Я не думаю, що тут щось погане, але я все ж таки вирішив поставити діоди на е, поле, яке на даху. О, я не хочу ставити на всі поля. І я їх поставлю, як той глядач мені порадив, на літо. Да, я їх буду на літо ставити, на зимку знімати. <laughs> Яке оптимальне рішення, я вважаю, супер. Супер. Бо, я ж кажу, в цих діодах є багато і мінусів в їхньому встановленні. Це падіння напруги, нагріва та вся дурня. І коли у нас взимку кожен ватт на рахунку, то ця, ця ерундовіна не потрібна взагалі. Бо, як я вже сказав, що взимку ніяких перетоків не буде, бо Поля майже, там не майже, а завжди працюють в опалювальний сезон е- з максимальною ефективністю в точці максимальної напруги. А це з великою просадкою напруги. Так що взимку виключені всякі перетоки. Виключені, якщо ви все споживаєте, звісно. О, якщо у вас є лімітер і інвертор. Якщо сам інвертор, ну я думаю, якщо навіть сам інвертор з акумулятором, там все одно все буде споживатися. Бо поки зарядяться ці акумулятори за короткий навіть сонячний день, то, ну, я не знаю, ще й нормально, якщо акумулятор. Ну, з лімітером точно не буде ніяких перетоків. Тому я й вирішив їх ставити на, на літо, а на зиму знімати. <laughs> Це не важко зробити, це там півчаса там паяльником поробив, або взагалі там якось придумаю, може через якийсь вимикач зроблю, я там перемикалося, щоб там з діодами, то без діодів, там, ну, подумаю, що як це простіше зробити. От, а влітку, я ж кажу, хай працюють. Поставлю я їх не на всі поля, а поставлю я їх тільки на поля на даху. Бо це в мене, виходить, найслабша ланка. У мене там п'ять полів за хатою. О, і якщо можуть бути перетоки кудись влітку, то це тільки з тих полів в ті на дах. Бо, е, по-перше, вони слабші, там тільки дві ланки, а там п'ять, аж зрозуміло, куди штовхать буде, да? А по-друге, е, панелі на даху дужче нагріваються. А чим дужче вони нагріваються, тим нижче в них напруга. А значить, в них може бути переток. А ті, що на землі в мене стоять на трекері, у них і охолодження краще, це однозначно, з цим ніхто не сперечається. Так що, якщо в мене і може бути переток, то тільки влітку і тільки в поля на даху. Значить, висновок, мені треба поставити на літо, якось так придумати, щоб їх ставити на літо, а на зимку виключати, знімати, воно там не потрібне, це барахло. От, парочку діодів, два діодика, ну або по, по два діодика на кожну ланку на даху. На плюсовий провід, от, щоб туди енергія не пішла, ставиться воно. Здається, на плюсовий. Да, здається, на плюсовий, якщо я щось не забув. О, бо енергія вона так іде, наче через плюс, потім через мінус, коротше, щось таке. От, і все. І більше їх я на ті поля їх ставити не собираюся, бо перетоки з ото туди, ну, вони маловірогідні, я не думаю, що вони колись будуть. От, так що от такий от висновок. Ще раз, перетоки можуть бути тільки влітку, коли малі навантаження, от тільки тоді треба захистити їх, наші поля. От куди можуть перетікати. Взимку вони автоматично виключені, бо все, вся енергія споживається, і вона майже завжди напруга на наших полях в точці максимальної потужності. А це з дуже великою просадкою. Так що перетоки виключені взагалі навіть теоретично. Їх немає, я їх не спостерігаю. Ну, а влітку, да, можу спостерігати. Тобто я їх буду ставити просто на літо, на зиму знімати, переключати, якось там перемикати. І все. І поставлю їх тільки на панелі, ті, що на даху. От вам <laughs> і весь висновок, і вся це. І ще будемо спостерігати, до речі, за ними, як вони працювати, ці діоди.
От, от, як на мене, оце буде оптимальне рішення в моїй ситуації. Може, в вашій ситуації якось воно по-другому буде, якось там стоять інші панелі, чи там те, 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 але це все вирішується. Ну, принцип ви зрозуміли. Принцип ви зрозуміли, я, здається, доходчиво пояснив, зрозуміло, як воно все відбувається і коли вони потрібні. Бо я ж кажу, сказати, що це панацея завжди, і що вони хай собі поставять і стоять постійно, це було б неправильно. Бо вони, я ж кажу, крадуть енергію, вони гріються, вони створюють падіння напруги, і взимку це... Вони не потрібні взимку, я ж кажу, взагалі. Взагалі це ерундовіна не аби все було просто з цими діодами, я їх вже поставив би ще на перший рік використання своїх панелей. А так, ми вже років п'ять, ото я роблю відео, показую, ми споримо, одні кажуть ставить, другі кажуть не ставить, одні стоять, другі не стоять, той каже поплавились, той не поплавились, той треба, той не треба. Коротше, таке спірне питання. А от, мені здається, оце вирішення на зиму зняв, на літо поставив, <laughs> або перемкнув якось там, придумати так, щоб простіше не перепаювати його. Мені здається, це оптимальний варіант. Все! Начебто питання вирішено, може я щось не врахував. Пишіть, що ви про це думаєте, як ви вирішили питання, які у вас діоди стоять, де, куди і як ви це спостерігаєте в себе. От, бо багато таких було недорозумінь по цих діодах. Я думаю, що ми сьогодні таки розібралися з ними. Все, всім дякую за увагу, до побачення.